Чи можна ремонтантну полуницю вирощувати вдома взимку? Цим питанням часто задаються городники саме восени, особливо коли бачать, як йдуть під сніг рум'яні ягідки, а на квітконосах ще залишаються і ті, що могли б встигнути, звичайно. Про комерційні вигоди тут не може бути й мови, суниця на підвіконні взимку приносить лише моральне задоволення і невелику порцію вітамінів, але в деяких випадках вирощувати цю ягоду будинку доцільно і навіть необхідно. Навіщо вирощувати суницю будинку і чому вибирають ремонтантні сорти? Один з головних аргументів за такий експеримент – це висока ціна в супермаркетах за невелику упаковку суниці серед зими. Вже таку-то порцію легко можна виростити в 2-3 горщиках на підвіконні і навіть в одному, якщо вибрати урожайний сорт. Крім того, є й інші причини забрати суницю з городу додому. Наприклад, ділянка розташована в невдалому місці, на схилі гори, сніг взимку здувається вітрами, ягода вимерзає. В умовах крайньої півночі суницю взагалі живцем не бачать, тільки заморожену. Бувають ситуації, коли ми виписуємо саджанці з півдня, а продавці не враховують кліматичні умови, в яких проживають покупці, ігноруючи їх прохання, висилають посадковий матеріал занадто пізно, що краще висаджувати в мерзлу землю, подумки прощаючись з нещасними кущиками, або посадити їх будинку в горщики і зберегти сорт. Крім того, для багатьох стало найулюбленішим хобі вирощувати на підвіконнях під фітолампи, в тому числі і суницю. Швидше за все є й інші причини, не менш поважні, які говорять про доцільність вирощування суниці взимку будинку. Для вирощування на підвіконні підходять будь-які сорти, але плодоносять без проблем і цілий рік ремонтантні – Тристар, Алібаба, Женева, Кокетка, Альбіон, Фреска та інше, що потрібно для успішного росту куща і достигання ягід взимку. Будь-якій рослині для повноцінного росту і розвитку необхідні живильний ґрунт, для суниці підійде універсальний з магазину. Світло взимку без досвідки не обійтися, ремонтантні сорти закладають плодові бруньки безперервно і незалежно від довготи дня, але при 14-16 годинному дні кущики зацвітуть раніше, зав'язі будуть рости і зріти швидше. Для підсвічування беріть спеціальну фітолампи, при покупці уточнюйте, яку площу вона здатна висвітлити і на якій відстані від рослини повинна висіти. Оптимальна вологість. В опалювальний період щодня зволожуйте повітря з кімнатного оприскувача. Рекомендована вологість 66,5. Тепло-температурний режим для суниці 18, 22. Якщо все це плюс регулярний догляд, ви зможете забезпечити То приступайте безпосередньо до процесу. Інструкція по посадці і вирощуванню полуниці будинку. Спочатку приготуйте ємності. Суницю можна вирощувати в окремих горщиках і загальних ящиках глибиною від 25-30 см, при цьому на одну рослину має припадати 3-5 ґрунту. У дні тари обов'язкові дренажні отвори. Крім того, в горщики і ящики спочатку укладається шар керамзиту або битої цегли 3 см і тільки потім засипається ґрунт. Для посадки можна взяти саджанці з розплідника, однорічні кущі з власних грядок або вкорінені в цьому сезоні вусики. Оптимальний час для пересадки – серпень, якщо запізнюєтеся. Температура повітря на вулиці вже буде опускатися нижче 1-0. Суниця перейде в стадію спокою і буде довго з неї виходити, бутонів ви не побачите місяць і довше. З обраних рослин видаліть вуса, квіти, ягоди, якщо вони є, а також найбільші листя, залиште 2-3 молодих, що ростуть ближче до сердечка. Викопайте з грудкою землі і посадіть в підготовлену тару. Є рекомендації струсити землю і промити корінь в марганцівці, але тоді ви травмуєте рослини, вони будуть довго приживатися. Краще при першому поливі додати в воду марганцівку або фітоспорін. Помістіть саджанці на найсвітліший в квартирі підвіконня і забезпечте умови, описані вище, догляд за суницею будинку. Поливайте в міру підсихання ґрунту відстойною водою кімнатної температури. Раз в 10-14 днів підгодовуйте комплексною сумішшю типу Фертики Люкс, у ній повинно бути більше калію і фосфору, ніж азоту. Для профілактики хвороб поливайте і оприскуйте раз в тиждень розчином фітоспорін 1 концентрату з пасти на 3 води. У період цвітіння запилюйте м'яким пензликом або поставте поруч вентилятор, щоб пилок на рильця збивав вітер. Видаляйте старі жовтіючі листя, обрізайте вуса. Відео, як можна вирощувати суницю взимку. Суниця взимку на підвіконні. Це незвично, але здійснимо. Проблема може виникнути тільки з організацією підсвічування. Фітолампи коштують недешево. Але якщо ви вже не перший рік займаєтеся вирощуванням городніх культур будинку, є необхідне обладнання, то суниця стане ще однією рослиною у вашій колекції, що не вимагає особливих фінансових і трудових витрат.